Як ви живі, здорові?
Ну, бачите.
Як я? Бачу.
Ні, значить, а це знову на передачу. Значить, жив здоров. Ну, що, холодно.
У вас пічки нема?
Ну, пічка є. Дуже тяжело достаються дрова, тому що дров як такових не було. Ходити треба на луг, пилять, кряжувати, возити на тачки, колоть. У мене я заготавлював, заготавлював, у сарай складував, і 1 ноября згорів сарай вместе з дровами. А сил то вони ж то уходять сили. Ну нічого, живемо.
Продукти є у вас?
Продукти, спасибо, Господи, ну великий ящик.
Паёк.
Пайок дали, дуже тяжелый, ну, в смысле, раз тяжелый, значить, там є м'ясо і так далі, і так далі.
Це з Росії, може, передав?
Ні, що, ні, вон можу винести, я його ще не розпакував. Вот.
А чего сарай сгорел?
Сижу у 3 метрах от сарая, рубаю ж дрова. Завис, як саданув, я немного оглох. И, блин, как есть. Я давай пожар, пожар. Ой, бля.
А можна подивитися?
Да, пожалуйста. А я там написав на стовпу. Ось. Ой, мене стільки, коли я вас не бачив. Ось це бачите, ви будущі дрова. Зараз далі будемо йти. Ось дрова. Було повно, відбавляється. От це теж дрова.
А це був ваш і гараж, і сарай.
А це, да. Ось один стерло. 1 11 24. Ну, один видно. 1 11 24 згорів сарай. Це случай мене не буде. Там, ну, мало ли що. <laughs> Ну, хай вони хоч подивляться, що я улибаюсь. Справа в тому, що у нашій місцевості значить, фамілія Дядічко і Дядічкін. Я Кін, Дядічкін Іван Георгійович.
Ми писали в інтернаті з вами.
Ага.
І дуже там от достають мене просто там через день, чи я був, чи до вас їздив, чи у вас все нормально.
Да. Так. Це по поводу мене.
Да.
Вони з України.
По-моєму, з України, якщо не помиляюсь.
Це я проважав, зараз скажу, Фурсову з п'ятью, в общем, трьохмісячний Мишико був.
Да. Да. Вони доїхали все.
І це 1 ноября, 1 Подожди, 4 ноября, 4 листопаду ми їх проважали. Я бажав усій в Ахтирці, усім родичам, значить, ну, всього найкращого, все.
От, якщо не помиляюсь, по-моєму, з Ахтирки за вас там і печуться. Якщо не помиляюсь.
Ну, в Ахтирці.
Да.
А, в Ахтирці, ну як же. У мене там племінниця в Ахтирці.
Запитували, чи ви не хочете виїжджати, чи будете виїжджати.
Це зараз сказати?
Конечно.
Да ні, зараз уже, ну, я не хочу, ну, вже ні к чому.